Не повернуся я, мамо, до рідної хати, я високо в небі буду літати. Не плач, не горюй, матусенько мила, на небесах мені Бог дав крила. Я не один, нас багато, мої побратими. Далеко від дому навіки пішли ми. Я знаю, не можеш ти жити без мене. Я захищав країну для тебе, для тебе й синочка, сестри та дружини. За Україну до Бога полину, за свою Україну життя я віддав, щоб радісно й дзвінко сміх дитячий лунав. Я прийду до тебе у снах, як завжди, поради, матусю, попрошу собі, і буду словами тебе утішати, вклонюся доземно, бо ти моя мати. Синочку рідненький, чекати я буду, той ранок весняний повік не забуду. Війна розлучила нас із тобою. Молю, повернись журавлями весною.